Ну, сакрально воно йому близьке і м'якеньке це полотно. Уже десь на сороковий день, коли мати йшла на виводини, несла дитину до церкви, от, е, там шість-вісім місяців, то вперше шили льолю, таку маленьку сорочечку дитині. От. І, ну, ще й перше з одягу це був, була крайка, пояс-повивач. От, повивали, дитину обмотували саме оцим, вже це його перше вбрання. Тоді, коли шили вже сорочечки вже після року, то, як правило, шили із рукавів материних сорочок. Це зношувалося, рукави вишиті, і ми кілька таких сорочок бачили ось в Лаврі, в декоративному музеї декоративного мистецтва, там якраз є в колекції кілька таких сорочок. Раніше, якщо ось Нечуй Левицький пише, от і так з розповіді, що довго ходили і дівчата, і хлопці в довгих полотняних сорочках, без штанів, без ніякої більш одежі, тільки дівчата крайками зав'язувалися, а хлопці бувало, що й мотузком такої скрученої своєї роботи. От, ну, як нам розповідав один е, чоловік на Смілянщині, е, що це, щоб не йти, щоб в армію солдати не забрали, то це як він поки ходить без штанів, то це дитина ще. От. От. І одного разу, що там був такий пан, ще за панщини, ну і він собі дівчат приводив, а тоді ж треба ту дівчину комусь передати. І от він каже до батька, ну в тебе син уже ж здоровий, та ще ж мати це, ну та ще він же ж без штанів ходить, ну нічого, я дам гроші, справиш йому штани і приводь, покажу йому молоду і, вес... і гроші дам на горілку, там все, і весілля справити. Ну, от, каже, ми прийшли, така ж дівчина гарна, зайшла, ну, десь в одязі, красиво в вінку, ну що, гарна, гарна, ну так ото йдіть і справляйте, готуйтесь до весілля. От, а через чотири місяці вона й народила йому синочка. От, так що, а взагалі-то і Нечуй Левицький ще пише у повісті «Дві московки», що йшли до церкви молодця, кров неї біжать дівчатка у материних юбках, а хлопці в батькових шапках смушевих. От, і, ну, ми на фотографії Івана Макаровича бачимо, що це обов'язково пояс хлопчику, дівчині намисто, навіть рік-два, а в неї вже материне намисто на, на грудях. От, і рік-два поясом це дівчині, а хлопця поясом підв'язують і шапку. Уже у двадцятих роках, ну десь до тридцятих, пам'ятають уже ці інформатори, як шили. Шили всі п'ять-сім років хлопчику штани. І то такий звичай, що треба було за одним присядом, щоб не переривалося, щоб він один раз одружувався, щоб, каже, не волочив гарбузів. Тобто, як сіла, то вона повинна йому все це пошити. От за одним разом, і тоді е, так одягали. Е, ну, Час, о, значить, мануфактура, все от, е, внесло свої корективи і е, з'явилися із подібне щось шили, е, як киреї там з тонкого сукна, як е, інший одяг. Але, як сказала мені, щоб довго не говорити, ви бачите самі, на кінець я вам скажу, як одна сказала інформатора. А тепер, каже, чорт узяв, о, а тепер уже чорт взяв моду та й кинув у воду. Оце те, що вона розказала, що було. От, ну так, щоб це, як кажуть, воно у воді не, не пропало. От я що на підкінець, ще, пане Юрію, хочу е, запропонувати. Я бачу, що зараз цікавляться всі одягом. Ми мріяли в своєму музеї зробити, не вдалося. Треба розробити таку програму, запитальник. От відкрити такий сайт, каже пан Юрій, і по цьому запитальнику детально хай збирають, хто яку може, які, тому що ніякі експедиції не можуть усе охопити. Я колись приїхала, до неї бабуся каже мені, якби ти була вчора приїхала, я вчора все знала, а сьогодні я вже не пам'ятаю. От, розумієте, можна не застати, може це, а коли всі включаться в оцю програму запитальника і будуть, ну це те, що робили наші знамениті етнографи на початку минулого століття, а в нас прийшов початок наступного століття. Ми повинні теж, не склавши руки, треба це все. Не тільки це добре, що оці крихти збираються ще, от, а інформації, звичайно, все менше і менше, але і все одно треба ці крихти збирати. І тому оце таке пропоную.
Дякую.
А саме кольори вишивки. Кольори вишивки мали якесь значення? Де чорна, де червона з чорним, де білим?
Ну як, весільна, то вся червона, майже там маленькі краплинки чорного, так? От, е, е, чорну, ну, в нас є, є що ці, от в Кагарлицькому районі є сорочка, е, здається, ні, в Лаврі, там абсолютно чорним шита. Ну це рідкість, так? І певно, що з чимсь пов'язано. От, ну, вже легенди ж ми не скрізь можемо застати. От, як правило, буденна сорочка шилася, ну, рядочок. То, так само, як оце ж розказує Мотря, як вона шила собі на роботу, там по грубому полотну, яке йому дала свекруха, то вона шила там ці <laughs> грубо квіточки. Значить, як е, то рядочок оце вуставка, кухлики, ось, не пу-, плічка називається, полики, полики або плічка ще на Київщині так кажуть. От, і е, вище рядочок на плічках, і буває, що тільки тут вишивка, а вже по рукаву немає.
Бо нема кого.
А святкова, звичайно, ну тоді вже рослинні пішли, е, фуксію, виноград, калину. Тобто оце таке вважається, що люди наші знають, що це е, справжня, значить, київська вишивка. А, а давніше вона так само була, е, і ми знаходимося, я тут, здається, не взяла, на цьому, от Васильківський район.
От, і я що бачили в музеях їхніх десь у сімдесятих роках, то можна було бачити вишивка, так само лічильна гладь, от, але є вкраплення червоного. Ну, для Київщини характерно це червона гладь, а чорним ободочки, квіточки. Це майже вся Київщина, Васильківщина, ці Києво-Святошинський район, ці села, це якраз дуже характерно. Просто, знаєте, якби були якось, ну, це швидко так до такої лекції, тим паче, що я вже кілька років не працюю в музеї, от, то воно в пам'яті це.
Ну нічого, це якась початок тільки, я ж кажу, тому що ми дуже багато по формі дерева повинні заповняти цей сайт.
Це початок довгого шляху.
Тобто там окремо вишивка сорочок, і, так, і по регіонах, і по часу, якщо це можливо, і е, тобто далі, відповідно, статева, вікова, е, яка відмінність по сезонах і так далі, і ритуальні, обрядові.
Так, треба обов'язково по краплинках і, і це. Ну так, це, це величезне, величезний об'єм.
Е, так, дуже-дуже-дуже багато
От.
Ми про баланку почули перший раз на Сумщині.
е, всього, так що, за, звичайно, це просто таке в нас зараз іде як ознайомлення, але ми бачимо певний образ цієї
Що таке?
Ну, я ще хвилинку, як ще ці е, керсетки майже всі бачимо отак під е, комір, а от на Обухівщині ще є е, з
землі, цього регіону.
Бабуся.
викладеними, так як ось у пана Юрія, оці е,
Отак.
Ну, там є, от, от дивіться, бачите, от з коміром.
викладені, отакі є. Е.
А, юбка, юбка.
Ні, ні, не, не з коміром, а просто без коміра, але, але все відкладається і тут, і вишивається.
Викладається так, як у вас.
Тобто є, ну, варіанти є, це ж обов'язково всі треба просто детально, скрупульозно це досліджувати.
Угу. Добре, дякуємо, пані Рая.
Дякуємо.
Запрошуємо, запрошуємо сюди е, моделі, які продемонструють нам одяг, а Ігор Переверхнюк і Володя Щебля прокоментують.
Кас.
От, е, із
Кас фотографуй. Ну так.